Вітаю, дівчатка. Якою він вас бачить? Буде два варіанти. Обирайте один. Перший варіант, другий варіант. Якою він вас бачить? Зараз ми все дізнаємося. Так, перший варіант. Тут щось у вас. Якось, знаєте, у вас стосунки ніби й почалися, але несерйозно якось, ніби. Так, зараз зачекайте. Чому несерйозно? Тому що вас просто притягнуло одне до одного, і ви не сприйняли це всерйоз, і чоловік не сприйняв спочатку це всерйоз, а потім прямо якось, знаєте, він звик до вас. Тут стосунки почалися з чогось легкого такого, знаєте, не планували ви щось серйозне, щоб це переходило. І він розуміє, що, можливо, переживає, що ви не хочете, якось ви йому відмовили. І він тепер переймається. Так, він не хоче нібито і показувати вам свої почуття. Чому? Ну, тому що він тримає марку. Так, а хочеш? Так, ви для нього імператриця, дівчатка. Чоловік, можливо, навіть у вас закохався по імператриці, але боїться зізнатися, тому що він думає, що ви ці стосунки сприймаєте несерйозно. Так. Угу. Він закоханий, дівчатка, 100%, король кубків. Вітаю вас. Думайте, вирішуйте, як з ним далі себе вести. Так, другий варіант. Перспективи бачить з вами. Пристрасть у нього до вас, але є щось таке, що він не знає, не може зрозуміти. Можливо, не зізнається вам. Угу. Багато страхів у нього, тому що він в ілюзіях, він не знає, як до вас підійти, як підступитися, як діяти, взагалі не знає. Важко йому якось з ним. Можливо, у вас характер такий, знаєте. Так, тут якось по королю жезлів ви для нього бажана жінка, ви йому дуже подобаєтеся і цінна для нього. Просто він якось не може зрозуміти вас і боїться. Порада буде вам, яка? Дайте йому час, так, і не відмовляйте йому. От придивіться до нього краще, тому що у чоловіка до вас є пристрасть, так, але ця пристрасть потім може перерости в щось серйозне. Дякую за увагу, з вас подобайки і підписка.